Лікування пацієнтів з травматичними ампутаціями кінцівок особливо актуальне у прифронтових регіонах, яким є і Миколаївщина. У місті та області необхідно розвивати якісне надання послуги протезування. Миколаївська міська рада хоче на постійній основі залучати до цього процесу не лише іноземних благодійників, але й підприємців.
Сьогодні ви знаєте, що в Миколаєві, ну, якби через військовий стан, через близькість до лінії фронту на сьогодні немає такого розвитку бізнесу. І ми, в принципі, запрошуємо всіх наших партнерів іноземних не тільки долучатись до роботи в Миколаєві в якості донорів, спонсорів, меценатів, а також і якісь розвивати бізнес-проекти. І сьогодні от у нас є такий приклад, можливість зробити таке підприємство з іноземними інвестиціями в Миколаєві.
До однієї з лікарень Миколаєва завітали представники німецької компанії «Хорус». Вона спеціалізується на виготовленні протезів для нижніх кінцівок. У своїй роботі фахівці використовують сучасні технології на основі штучного інтелекту. Перемовини щодо можливої співпраці з іноземною компанією тривали з квітня.
В липні цього року Миколаїв знову зарекомендував себе позитивно як місце, яке має дуже активну антикорупційну політику. І це стало вирішальним фактором для цієї берлінської компанії приїхати сюди та обговорити можливість бізнес-співпраці, розбудови свого бізнесу в Миколаєві. Це унікальна технологія, яка дозволяє виробити протез за 90-120 хвилин. Аналогів на ринку немає. І вони виготовляють протези, які ідеально пасують під кінцівки пацієнтів.
Співробітники «Хорусу» впродовж дня безкоштовно виготовили штучні кінцівки для 9 пацієнтів. Зробили це у своїй мобільній лабораторії. Крім того, німецькі фахівці надалі навчатимуть місцевих медиків, оскільки на території лікарні планують відкрити сучасний центр протезування.
Сьогодні отримати в місті Миколаєві цілий такий комплекс послуг, починаючи від протезування, реабілітації, лікування соматичних захворювань в одному місці, це дуже таке велике буде позитив для наших пацієнтів, яким не треба буде нікуди їздити для того, щоб підганяти їхні протези до тих змін, які відбуваються в їхніх кінцівках.
Сергій Осюк, Владислав Невідомський, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».